Зараз я знаходжуся в Україні, в прекрасному місті Вінниця. Тут я живу більше 15 років. Я тут навчалася в університеті. І зараз я знаходжуся у бабушки в гостях. Ось так виглядає квартира, точніше не квартира, а вид з квартири на місто. Квартира знаходиться на 9-му поверсі. Також Вінницю називають містом фонтанів.
Швидше пройти в укриття. Точне місце, куди може влучити ракета.
Вінниця – місто в центральній Україні, засноване в 1363 році. Дуже зелене місто з численними скверами та парками. Також дуже багато церков. Ось так виглядає центр міста та головна вулиця Соборна.
Зупинка площа Ліверпуль.
Місто знаходиться на річці Південний Буг. Ось так виглядає центральний міст міста.
На жаль, не все так прекрасно у нашому місті. 14 липня 22 року у Вінниці внаслідок війни загинуло багато людей. Постраждали головні будівлі міста, будинок офіцерів та будинок побуту. Проїжджаю мимо свого університету, в якому я навчалася 5 років. У 1903-1906 роках у Гнівані було споруджено неоготичний храм за проектом Фелікса Ольшанського. 14 вересня 1906 року костел освятили під титулом святого Йосифа. Я приїхала в сусіднє містечко, яке називається Гнівань. Насправді я сюди доволі часто приїжджаю. Мені тут дуже подобається. Це невеличке місто, куди з'їжджаються зі всієї округи, скажімо так. І насправді це місто саме найбільше місце в нашому районі. Населення складає всього лиш 12 тисяч населення. Ось я зараз знаходжуся на території Гніванського костелу імені Йосифа. Дуже гарне місце. Насправді я сюди приїхала ще по одній причині, тому що в цьому містечку живе і працює мій друг, він з Туреччини. В нього тут є власний бізнес, в нього тут є свій ресторанчик, де дуже смачна шаурма. Для тих, хто хоче приїхати в Гнівань, заходьте сюди, Кадір кафе, швидке харчування.
В своїх минулих відео я часто говорила, що люблю подорожувати. Я відвідала 17 держав і люблю привозити додому різні сувеніри. Також колекціоную книги Гаррі Поттера і захоплююся французькою музикою. І у мене є вініл французької співачки Барбари Праві. Також мені подобаються запахи арома свічок, арома паличок та арома спреїв. Також в своїх відео я розказувала, що в мене є дві домашні тварини – це собачка Джанан і кицечка Мартіна.